Людина, яка пішла на фронт у перші дні російсько-української війни, по собі знає, що таке військові союзники. Адже росіяни у дві тисячі чотирнадцятому зухвало зрадили нас, і Будапештський меморандум, у тексті якого саме Росія обіцяла захищати суверенітет України, перетворила на туалетний папір.
От те, що я сказав, що я служив у Росії, я знаю, що таке Росія із середини. І що таке російські військові із середини. Їхня м, політика, але самі більші націоналісти – це росіяни. Рашисти, чи як ще можна їх назвати. Я зрозумів, коли це все почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо сидіть вдома, то вони будуть не тільки там, Луганськ, Донецьк, а що вони дійсно е, з такою армією на той час, як у нас була, що вони точно за пару днів дійдуть до Києва. Патріотизм в нашій армії набагато вищий, ніж в Росії. На сьогоднішній день набагато вищий. Після цих подій, які почалися ще з тринадцятого року, з Майдану, то патріотизм в нашій армії і в наших людей виріс.